Не просто вибиває її за межі поля. Так, зараз біжить. Непогано зараз пробивав, в принципі, можливо, виснажувати сили команди «Укргазвидобування». Зараз був удар. І воротар зараз. Де Укргазвидобування Володимир Прокопець. Так, зараз Руденко з м'ячем. Руденко прокидує вперед на партнера. Не зміг. З лету пробиває. І зараз Земляк підхоплює м'яч. Земляк втрачає м'яч. Мельник виходить один на один. Мельник не забиває, Прокопець. Вихід змінить позицію або. Ну, пробивати буде. Так, пробиває і забиває зараз Мельник просто. Зараз що буде? Ну, Горда зараз посилює, перехоплює Калюжин, Калюжин. Калюжин іде. І там Лещенко зліва і. Саша, я тебя не слышу. Услышал. Намагався Калюжин вийти в контратаку, не вийшло. Бережний віддає на Мельника. Мельник що буде робити? Мельник пробиває, але Воронков віддає далі на Горда, той пробиває поворотом. Невдало. Кам'янецький зараз перехоплює вкидання воротаря суперників. Горда пробиває поворотом. І зараз сейв. Цього разу вже Кам'янецький на правому віддає на Шовкошитного. І Шовкошитний що буде робити? Краще може було вже і самому якось пробити, або... Там є справа Горда, Сергій. Ну, ніхто не хоче ризикувати, ніхто не б'є поворотом. Але от зараз просто ювелірна перед... Був проти Бережного. Воронков виходить, Воронков. Зліва Карасюк. Віддає Воронков на Карасюка. Карасюк на Мельника. Мельник повертає Карасюку. Карасюк просто по всі ворота забиває все. Рахунок Карасюка. Карасюк на Таранова. Непоганий момент був. Чепурний не встигає до м'яча. І зараз Руденка. І рахунок 3-3.
Шовкошитний Воронков, Воронков. Ну, може пробити і поворотом, чому б ні? Ну, от бачите. І зараз забиває Роман Руденко. Але це все одно з'їдає час, потрібно, щоб воротар повертався. Не багато в цьому сенсу. Мельник зараз пробиває, і Мельник пробиває повз воріт. Варто йому просто взяти та пробити поворотом з максимальною силою. Він просто момент зараз був. Воронков далі йде на Мельника. Мельник пробиває. І, ну знов, бачите, тепер є моменти, бо Земляк. Шовкошитний. Горда і забиває гол зараз. Шовкошитний.